Мене звати Світлана, я родом з лівобережжя Херсонщини, з Олешок, яке зараз окуповане. А останні роки війни я застала саме в Херсоні. Я була під час повномасштабного вторгнення в Херсоні, під час окупації, всю окупацію пробула там, деокупацію <laughs> пережила, ну і весь час я прожила в Херсоні. Війна почалась двадцять четвертого лютого, почалась так, а вже на початку березня, десь чи першого, чи другого, до нас зайшли окупаційні війська і окупували повністю і лівий берег, і правий берег. Я допомагала, мене просто, я теж волонтерила, робила це так, щоб ніхто не знав. Я возила ліки з правого берега на лівий берег, бо в мене було дуже багато на той момент батьки моїх однокласників були там, моїх друзів були на лівому березі. Спочатку автобусом, потім, коли підірвали міст, у нас автобуси на, ну, вже не могли їздити, у нас катера їздили по річці. На катері їздила, так. Нас деокупували. І коли я вже побачила, що їдуть машини з українськими прапорами, це було до мурах просто. Воно таке відчуття, знаєте, просто люди, люди в той день, хтось там шашлики смажив, настільки, ну, реально люди були раді, що це відбулося. Ми потім вийшли ще на площу, я побачила наших українських військових, люди обіймали їх, там хтось плакав взагалі. Ну, я пам'ятаю, що я до якогось військового підійшла, просто сказала: дякую вам. Ну, вони для нас були як якісь янголи, такі гарні всі. От. Поранення я отримала рік назад, от якраз буде рівно рік тридцятого листопада. Я йшла на зупинку, я піднімаю голову в небо, я бачу щось таке схоже на маленький літачок. Потім я почула звук і, ну, знаєте, як нам казали, що, типу, треба бігти змійкою, чи треба ще щось там кудись там е, ховатися. Але в той момент, коли ти бачиш, що, ну, ти його не бачив, тут він з'явився ні звідкіля, ну, ти не, ти не встигаєш подумати взагалі, там, що його зробити. Ну, я, єдине, що я встигла, це забігти під зупинку, де вже стояли люди. Буквально секунда діла, і я відчуваю дикий біль в цій руці. Пам'ятаю, що я стою, а я в цій же куртці була. <laughs> Я, я просто відчуваю, що в мене дико болить рука, а там вже в лікарні, виходить, Коли я зняла куртку, коли мені розрізали светр, я вже побачила, що в мене, е, я побачила свою кістку. Побачила кістку, розірвану рану, і я пам'ятаю, що, я не знаю, може, мене тоді відключило. У той момент, коли я повертаю голову, бачу ту кістку, і в мене тільки одна думка в голові, думаю, хоч би руку не відрізали. Було важко сприйняти те, що я з пораненням, що в мене поранена рука, і е, на початку, коли мені зробили тільки операцію, у мене зап'ястя звисало, рука взагалі не піднімалася, і була контрактура дуже сильна, вона була зігнута, опущена, і я дуже переживала, що, типу, це назавжди. Пам'ятаю, що десь ми тиждень чи два посиділи ще в Херсоні, і пам'ятаю, що був один, один такий ранок жахливий, коли просто годину обстрілювали місто. Я тоді сиділа в коридорі і молилася, щоб зі мною нічого не сталося, і пообіцяла собі, що якщо я виживу сьогодні, то я поїду з міста. Важко було все залишити, ну, стабільність ось цю, знаєте, там, дві роботи, там, рідні якісь, да, знайомі, друзі, і в невідомість просто поїхати, але, ну, не знаю, якось зібралася з силами, три коробки речей <laughs> і все. І кішка з кішкою виїжджали. Вже будучи в Тернополі, я просто пам'ятаю, що я включила телевізор, дивилася і побачила рекламу «Неопалимі».
Добрий день. Ну що, як ви там?
Вже набагато краще.
Як ваше самопочуття?
Нормально, рубець дивлюсь, вже менше став, посвітлішав, руку не тягне, як раніше.
Все добре.
У мене бувало таке заніміння пальців, у мене бувало, що я от розгинаю її, а воно тягне, набрякає, отікає. І е, я написала в «Неопалимі», і вони запропонували мені, виходить, реабілітацію за допомогою лазера в клініці. Набагато краще стало. Ну, результат видно, який був рубець, він був грубий, келоїдний такий. Зараз він, він розпрямився повністю, мені руку не тягне, пальці не німіють, нічого.